Алло, Сергій Миколайович, добрий день. Це Полтавське громадське телебачення. Скажіть, будь ласка, вчора вас показали по 112 каналі, як ви в Полтаві розчищаєте сніг. Це викликало, ну, масу обурення. І навіть в мережі, ну, Facebook запустили хештег «Каплін охуел». Как вы к этому относитесь?
Протягом останніх кількох тижнів вся моя команда, вся без виключення, всі депутати обласної ради, депутати районних рад, міської, Полтавської, по всій області, згідно мого доручення, брали активну участь у прибиранні снігу. Наші депутати, зокрема Луценко в себе на окрузі, Шамота в себе, інші депутати в себе, кожен на окрузі важко працював і вночі, і вдень. Я в політиці там кілька років.
Так.
Я скільки вже пережив різного бруду. Слухайте, я вже не пам'ятаю прізвищ тих, хто щось там запускав, розумієте, в інтернеті або поза інтернетом.
Ну, хештег «Каплін охуел», как вы к этому относитесь?
Вони захлебнулися своєю жовчю, розумієте? Вони захлебнулися своєю жовчю. І, знаєте, є гарне прислів'я: <clears throat> собаки гавкають, а караван іде. І мій караван буде йти.
Алло.
Привет.
Привіт.
А скажи, пожалуйста, а вот ты вчера выходила в этот прямой эфир, вот это 112-го с Каплиным, да?
Да.
От чего было решение принято именно Каплина вывести? Ну, ты ж ведь знала, что он как бы не расчищает дороги в Полтаве, это только было для кадра сделано.
Лідер партії, да, ти знаєш.
Ну.
Це народний депутат, це особа, яка не кожного дня сідає за кермо просто автомобіля. Це особа, яка, ну, скажімо так, рідко, ну, не знаю, буває в Полтаві взагалі чи що. І тут він приїхав. Раз.
Ну, сел за бульдозер в прямой эфир и все.
Допомогу, дивися, допомогу здійснювала партія простих людей. І кого писати, як не його очільника.
А вот остальных ты планируешь выводить в эфир 112-го? Это Ямщикова, там, которые вот расчищали, громадське формування, Полтавська Січ, ЮПС-контроль. Их будешь в прямом эфире 112-го показывать?
Якщо це зацікавить канал, так. Ну, це має значення якесь.
Ну, ми сподіваємося. Ми хочемо розібратись, чому Каплін не розчищав, а він тільки в кадр сів, проїхався в кадрі і все. Ми тільки.
Ну, він може їздити. Ти можеш їздити за кермом? Чи він поїхав? Я не знаю просто, як тобі відповісти. Партія простих людей допомагала, так? Ми висвітлюємо діяльність не тільки Ти бачив на нашому сайті, не знаю, чи дивився, чи не дивився. В понеділок був сюжет, як працювали 6 днів поспіль, скільки техніки було задіяно. І коли я починала свій ефір, я не сказала, що у нас ніхто нічого не робить. Я не сказала, що партія простих людей все відчистила. Я сказала, що у цілодобовому режимі шостий день поспіль працює 40 одиниць техніки. Але все одно цього замало.